Дивимося пункт незламності. Як виживати при блекаутах, при відсутності газу і всього. Плита. Ну, в деяких областях кажуть плец. Тільки що треба було чавуну. Це заварили, що там п'ятірочка, п'ятірочка мало. Якщо стальна, то хоча б десяточка. Димоходик, яке там соточка, мабуть, а можливо менше. На димоходику наварений титан з нержавіючої сталі. Гріється водичечка. Готується їжа, одночасно гріється водичечка від димохода. І поступає за стіною ванна кімната. Собі і миється. І тут ще можна було б навіть поставити тапчана. Тут теплота, немає термометра, ну градусів так 35, мабуть, є. Воно все ж гаряче це. Ще воно, не знаю, коли палилося, але гаряченьке. Отакий варіант. Отакий варіант. Незалежний від, особливо від російських енергоносіїв.